Відтепер на усіх приміських та міжміських маршрутах діятиме безготівкова оплата. Посадовці зазначають, що Львівщина – перша область в Україні, де це стало можливим.
Хіба що в майбутньому. Але так це є дуже зручно, якщо можна безготівковою. Не завжди можуть бути дрібні гроші або у водія здача.
То не для мене. По-перше, я не бачу. Мені тяжко. Мені легше гроші і оплатити, чим карткою.
Ну, та я знаю, я, я не їжджу раз на місяць, як пенсію візьму. Тих дві пів тисячі, то е, що то є? О, хочу стратити її, то так біда з бідою, знаєте.
Зручно буде для тих, хто, хто вважає, що краще тримати на, на картковому рахунку гроші, аніж готівку носити. Ти. Ну і це допоможе краще контролювати, ти скільки там зупинок проїхали, коли оплати, щоб не було, що заплатив більше, але проїхав на меншу суму.
Водії кажуть, що більшість пасажирів все ж налаштовані позитивно до таких змін. Перевізники усі пройшли відповідні навчання і готові до впровадження безготівкової оплати.
Люди питають, особливо молоді, за безготівкові, щоб так видно, їм не вигідніше буде, може. А мені теж здачу давати буде. Не буде давати. <laughs> Буде легше для водія, буде полегшення. Я так думаю.
Кожен пасажир також може завантажити мобільний додаток, де відображається вся історія поїздок. А розплачуватися можна будь-якою банківською карткою або пристроєм з функцією ен еф сі, тобто можливістю безготівкової оплати.
Унікальність даної системи полягає в наступному. Вона робот-, ро-, працює по системі tap-in, tap-out або е, справедливий е, тариф. Що це означає? Це коли пасажир має змогу зайти в транспортний засіб, прикласти картку або любу безготівкову, безготівковий пристрій розрахунку, завалідуватися, е, проїхати відповідну відстань. По завершенню поїздки повторно завалідуватися, і з нього стягуються кошти відповідно до тої відстані, яку він подолав.
Начальник Львівської обласної військової адміністрації наголосив, що перехід приміських та міжміських маршрутів на цю систему зайняв трохи більше ніж рік, і порівняв цей процес впровадження безготівкової оплати з тим, що зараз відбувається у Львові з е-квитком.
Вони до того йшли вже більше п'яти років і досі цього не реалізували. От інвестор, оце значить приватний інвестор, реалізував це за один рік. Якщо ми говоримо про інвестиції, жодної копійки коштів ні з обласного бюджету, ні з міського бюджету, ні з державного бюджету на цей проект не було витрачено. сорок, близько сорока мільйонів гривень – це кошти приватного інвестора. Коли ми говоримо про Львівську міську раду, це майже сім мільйонів євро кредитних коштів.
Додає, що за цей кредит доведеться платити містянам.
Про пільгові перевезення.
Інвестор взяв на себе зобов'язання з часом реалізувати програму і пільгових перевезень. Жодних карточок пластикових, за яких треба платити по шістдесят гривень, ніхто не пропонує. Інвестор бере на себе зобов'язання безплатно видавати карточки. Це другий раз мешканці міста Львова заставляють платити не тільки по кредиту, а за кусочок пластику.
Далі ми починаємо роботу із обробки пільгових категорій громадян, всіх тих, кому повинні ми роздати картки. Все це буде зроблено, нами це закладено в бюджет інвестицій. За потреби ми готові його збільшити, оскільки ми бачимо, що Львівщина, ну, тісно і плідно співпрацює з приватним бізнесом.
Додамо, що на впровадження цієї системи витратили близько сорока мільйонів гривень. Давид Берішвілі, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ Львів. В понеділок у Львові покажуть проект рішення щодо єдиного тарифу у громадському транспорті. Планується, що проїзд коштуватиме при розрахунку готівкою двадцять гривень, банківською картою чи пристроєм з ен еф сі п'ятнадцять гривень, а леокартом тринадцять гривень. І ця ціна буде однаковою для автобусів, трамваїв та тролейбусів. Єдині тарифи мають набрати чинності з одинадцятого грудня, з моменту впровадження безготівкової оплати проїзду у всьому громадському транспорті Львова.
Місто завмерло, а від посмішок стало аж тепліше. Львів зустрічав свій головний різдвяний атрибут. чотирнадцятиметрову ялинку привезли до оперного театру аж з Білогорщі, а супроводжувати таку поважну красуню довірили лише патрульним поліцейським. Символічно, що ялинку Львову подарував чоловік на ім'я Йосип, і вирощував він її на своєму подвір'ї аж двадцять років. Каже, що просто хотів у цей нелегкий час подарувати людям казку та добро.
Ну, не скажеш, що спонтанне, бо ми вже так цей. Може, якби не той такий час, може цей, бо, бо тут, бачите, всім непросто. І хотілося, щоб хоч щось трошки стало веселіше, радісніше всім, а не тільки нам.
Красуню вже встановили на площі біля оперного театру, і цьогоріч замість різдвяної зірки верхівку прикрасять протитанковим їжаком. Знайти, домовитись, привезти та передати. Здавалося б, що складного у медичному волонтерстві. Однак лише одиниці витримують шалене моральне та фізичне навантаження допомоги. Наталія Шелестак та Валерій Веремчук вже десять років займаються цією справою та зізнаються, жити без волонтерства вже не можуть.
Коли ти розумієш, що це реально врятувало людей, ну, ти не можеш зупинитися. Це навпаки стимулює, це дає такий, знаєте, драйв і поштовх.
Я дуже тішуся, що ми, як волонтери, якщо говорити зараз про мене як про волонтера, ми долучаємося, власне, до цього процесу. Це від ліжок і шприців до, кажу, до якихось унікальних обладнань і речей, які потрібні вже тут і негайно.
Усе почалося з Майдану. Самооборона Львівщини тоді робила перші кроки у волонтерстві. І це було непросто, адже треба було завоювати довіру у західних донорів. Валерію Веремчуку та Наталії Шелестак це вдалося. Саме тому під час повномасштабного вторгнення допомога від західних партнерів прийшла вже у перші години нападу.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року вже в одинадцятій вечора перші фури розвантажились в Перемишлі. І за цей там неповних там, ну, там десять місяців від повномасштабного вторгнення ми грубо там рахували десь півтори тисячі фур донори передали народній самообороні.
Наші американські друзі, до прикладу, передали на кілька мільйонів доларів допомоги тільки на перше Т М О. І це стосується, там, наприклад, вак-систем, розхідників до тих вак-систем, які спасають людей, які приїжджають з тяжкими пораненнями.
Такий величезний масштаб допомоги потребував колосальних людських ресурсів та площ. Так з'явився Центр волонтерства та захисту. Щодня змінювалася ситуація на фронті та у прифронтових містах, і реагувати на потреби медиків треба було миттєво. Наталія Шелестак пригадує, як волонтери цілодобово працювали на складі площею у дев'ять тисяч квадратних метрів.
Було задіяно, ну, на той час понад п'ятдесят-шістдесят лікарів за зміну, які сортували ліки, які ми просили в донорів. У нас було дві, дві таких, ну, якщо говорити про ліки, два напрямки – це забезпечення лікарень, коли ми формували такі, такими палетами, і окремо ми робили так звані цивільні аптечки, там, які ми завозили в різні села.
Якби Центр волонтерства і захисту не, не мав такого складу, а це на початку понад дев'ять тисяч квадратних метрів, то ми б фізично не змогли навіть прийняти оцих півтори тисячі фур.
Львів без перебільшення став основним хабом лікування та реабілітації для поранених. І якби не волонтери, втілити у життя більшість проєктів було би просто нереально. Лиш протягом минулого року перше медоб'єднання прийняло понад півмільйона пацієнтів. І медики переконують, що волонтери до найменших дрібниць знають, чого потребує кожен лікар, та дають їм усе необхідне, що рятує життя.
І в ковід, і під час повномасштабної війни дуже багато нам передали. За період війни цих двох років передано було десятки фур гуманітарних речей, витратних матеріалів, обладнання різних ресурсів, вак-систем, які є наддорогими.
Сьогодні Народна самооборона Львівщини і Центр волонтерства та захисту увійшли у десятку наймасштабніших організацій України за кількістю наданої допомоги.
Я не знаю, чи є в країні ще організація, яка стільки це зробила, у нас жодних ні копійки бюджетних коштів, це все волонтерська ініціатива, ресурси внутрішні. Ми допомогли всім областям України.
Поза волонтерством Валерій ще й очолює медичну комісію міської ради, а Наталія – бюджетну. І навіть на цих посадах вони перш за все дбають про лікарні та пацієнтів. Цього року на медицину було виділено з бюджету вже дев'ятсот мільйонів гривень, і це ще не межа. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.
Я молилась, щоб діти були живі.
Євгенії важко згадувати те, що трапилось першого липня дві тисячі двадцять другого року. Тоді російська ракета влучила у селище Сергіївка, що на Одещині. Загинуло більше двадцяти людей, а ще сорок зазнали поранень. Серед них і її двоюрідні брати – восьмирічний Яків та чотирнадцятирічний Володя Янковські.
В одному з телеграм-каналів знайшла пост про те, що є прильот. Прильот є в Сергіївку Одеської області, Білгород-Дністровського району. Далі полетіли відосики, і от на першому відосику було і знайомого кольору стіни, уламки двері, і розгрібали люди Володю і просили допомогти витягти дитину, бо він був великий хлопчик. Він був непритомний, і от тоді я зрозуміла, що прилетіло саме до мене додому.
Того дня мама та вітчим хлопчиків загинули. У Володі, старшого брата, хоч і не все, але деякі страшні моменти закарбувалися в пам'яті.
Я пам'ятаю, що я проснувся, почув, що там хтось криче, кричить, Максим, хресний Якова. Мама також, якщо я не пам'ятаю, кричала. Там все було просто якось. А я просто намагався встати. А щось е, спробував встати, щось стукнуло по голові. Я почув це ось тут. І потім мене відробили, я проснувся в одеській лікарні.
У Володі були множинні поранення, зокрема важка черепно-мозгова травма та складний перелом кістки правої руки. Менший Яків постраждав сильніше. Уламок потрапив йому в шию, та аби хлопчик вижив, рятувальники мусили затиснути пошкоджену судину. Це спричинило кисневе голодування і важкий інсульт.
Він, мабуть, один з найважчих пацієнтів, взагалі, з якими я зустрічався в своїй практиці.
Першу допомогу діти отримали на Одещині, а далі декілька місяців за їхнє здоров'я боролися лікарі дитячої лікарні Святого Миколая у Львові.
Складність полягала в тому, що в нього була переломана права рука. Для нас це було дуже важливо, тому що у нього був інсульт, і ліва сторона в нього була паралізована. Відповідно, права рука мала би бути опорною. Він би міг за щось неї триматись, за палицю, за милицю. Відповідно, коли стояв апарат зовнішньої фіксації, це викликало в нього біль, і було дуже важко його вертикалізувати.
Тоді опіку над хлопчиками взяла саме Євгенія, яка надалі проходила весь шлях лікування разом з ними. Розповідає, що найважче тоді було розповісти дітям, що загинули їхні батьки. Старший Володя дізнався швидше, молодшому розповіли пізніше, так як додатковий стрес був не на часі.
Тоді я теж сіла поруч з ним. Я гадаю, що це було взагалі найважче в моєму житті – сказати восьмирічному хлопчику, що мені дуже шкода, але твоя мама загинула.
І коли він починає плакати, дивиться зі сподіваннями і питає, а де ж Максим? То це його відчим. Ти кажеш, що, блін, ну, на превеликий жаль, теж.
Попри важкий моральний стан і всі труднощі, найголовніше було вилікувати дітей. Тож тоді розпочалась і важка праця самих лікарів, і Євгенії, і, звичайно, хлопчиків.
Це не просто два місяці, понеділок, п'ятниця. Це ми працювали з ними на вихідні. Тобто він потребував щоденного субота, неділю, там Різдво, Пасха, Великдень, без різниці. З ним треба було працювати кожен день.
І щоденні заняття таки дали свій результат. Перші успіхи Якова пам'ятає навіть Володя.
Ліву ногу пощекотала, потім вона показала це врачам, і потім вже прийшов Сергій Ігорович Худа.
Лікарі допомогли хлопчику встати на ноги, і те, як дитина відновилася після такого складного інсульту, здивувало навіть їх.
Це майже на рівні чуда, коли дитина не відновилася величезно, відновилася практично рухова сфера, відновилася настільки в такій великій мірі, що в побуті це не завжди можна і побачити.
Коли Якову та Володі стало краще, опікунка відвезла їх за кордон на реабілітацію.
Володі ж був перелом руки, спицю йому винули уже... Ні, спицю винули ще тут. Там щось почав дуже погано зростатися головний нерв. Це все якось там розробляли з масажами, переробляли. У Вови це була ерготерапія, година кожен день, дві години фізіотерапії. Після того, як рука почала функціонувати нормально, йому відмінили знеболюючі, він уже просто тупо ходив займатися в спортзальчик.
Після року відновлення в клініках Австрії та Великої Британії здавалося, що діти майже відновилися, проте почали з'являтися нові небезпечні наслідки травм. У Якова почалися судоми.
Каждый приступ стоп, это все хуже и хуже левая часть руки и вообще левая часть тела.
З'ясувати причину нападів там не вдалося, тож Євгенія знову звернулася за допомогою до українських лікарів.
Електроенцефалограма, яка проведена була тривалий час, записувала, і вона виявила епілептичну активність в тих ділянках, які постраждали під час травми. Це дало можливість нам об'єктивізувати ділянку ураження, об'єктивізувати особливість того епілептичного процесу і, відповідно, скоригувати протиепілептичне лікування.
Також лікарі запідозрили хворобу моя-моя, за якою у судинах головного мозку формуються вузлики, а це величезний ризик, що інсульт повториться і що несподівано аналогічні обстеження виявили схожі проблеми і у старшого брата.
У Володі виявлена епілептична активність головного мозку, яка проявлялася порушеннями сну, які супроводжувалися і діями, і рухами. Тобто це Стан, який не завжди вдається диференціювати тільки по опису батьків чи оточуючих, це стан, який потребує на запису електроенцефалограми, під тривалого запису електроенцефалограми під час сну. І це дозволило нам підібрати на лікування, яке теж покращить якість роботи головного мозку.
Наразі обом братикам спеціалісти призначили протисудомну терапію. Для більш радикального лікування необхідне спостереження в динаміці. За півроку братики Янковські знову приїдуть із-за кордону до Львова. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Їхав по справах, а опинився у крижаній воді. Водій «Жигулів» не впорався із своїм автомобілем на слизькій дорозі та злетів прямісінько у річку Західний Буг. Чоловік дивом вижив та вибрався з салону, а от його залізного коня довелося витягувати з води вже водолазам-рятувальникам. Що ж стало причиною такого піке у річку, зараз з'ясовують слідчі.
Товар не відповідав документам. До пункту пропуску Краківець прибула вантажівка, якою кермував мешканець Львівщини. У документах було зазначено, що він перевозить сантехнічне обладнання. Однак з'ясувалося, що ні модель, ні митна вартість даних водяних насосів не відповідає заявленій у декларації. Відтак на місці склали адмінпротокол, що передбачає штраф у розмірі цих товарів, а також їх конфіскацію.